От що може бути в вашому морозиві, коли ви його придбали. Це є плісені, які нормуються ДСТУ. Це є плісені. Це, що наростає.
Тут перевіряють морозиво. Тетяна Стасів, начальник випробувального центру «Івано-Франківськ стандарт метрології», демонструє, що може бути із морозивом, якщо його неправильно зберігати. Фахівець радить, обираючи цей літній продукт, зверніть увагу на його упаковку. На ній, крім назви, має бути зазначена повна адреса виробника, маса нетто, калорійність та поживна цінність із вказівкою кількості білка, вуглеводів та жирів на 100 грамів продукту. Важливо також, де саме та скільки часу зберігали морозиво.
Ви бачите, що цей холодильник, в якому зберігається виключно морозиво, а не і риба, і пельмені, і плюс морозиво, так, то, напевно, все-таки варто там придбати. Поцікавтеся в продавців, яка температура в даному холодильнику. Якщо вам сказали, що там мінус 18, мінус 20, можете спокійно споживати морозиво.
Морозиво полюбляють як дорослі, так і діти. До того ж, серед різноманіття видів кожен може обрати морозиво до смаку та за відповідну ціну. Проте бувають випадки, коли ласощі не виправдовують наших сподівань. До прикладу, трапляється незвичайний для пломбіру смак або ж у продукті відчутні крихти сухого молока чи різних порошкових сумішей. Контроль за виробництвом морозива. Саме з такою метою ще у 2008 році введені у дію три національні стандарти, розповідає Тетяна Стасів.
Державний стандарт 4733, який говорить про те, що ваше морозиво виготовляється з молока і молочних продуктів без додавання будь-яких рослинних жирів, тобто воно є на натуральній сировині. Друге, це є 4735, морозиво з комбінованим складом сировини. Ось тут вже є ймовірність того, що ви куштуєте морозиво з молока з додаванням рослинних жирів. І третій державний стандарт України, який на сьогодні діє, це є морозиво плодово-ягідне, ароматичний щербет і лід.
Мешканці Івано-Франківська морозивом ласують охоче, адже воно рятує від цьогорічної серпневої спеки. Втім, у кожного свої критерії вибору.
У мене від нього горло не болить. Цей критерій.
Як коли? Коли економимо, коли ні. Як до пенсії далеко, то економимо, а як пенсія, <laughs> ось то ми беремо дороге морозиво.
Ми мало їмо. Денис, скільки ти з'їдаєш морозива?
Багато.
Багато. Скажи скільки? Багато. Кажи 3.
Мільйон.
<laughs> Мільйон ні.
Морозиво – це завжди десерт і відчуття свята, каже обласний педіатр Лідія Синюта. А ще воно відволікає нас від спеки та створює зону комфорту. У цьому продукті багато важливих для організму речовин – жири, вуглеводи, вода та білки. Лікар зауважує, варто бути особливо уважними, коли купуєте своїм дітям морозиво із різними смаками.
Ми і так маємо зараз тисячоліття алергізації. І якщо 30 літ тому назад тільки 20% дитячого населення Європи було з алергією, То тепер ситуація помінялася. І 20% на сьогоднішній день дітей без алергії в Європі. То чи варто алергізувати зайвий раз?
Фахівці також радять не їсти морозиво поблизу доріг та запилених місць, адже разом із продуктом можна спожити велику кількість бруду. Шкода чи користь – кожен має вирішити самостійно. Лише варто пам'ятати, що пильність у виборі морозива може вберегти вас від багатьох неприємних наслідків, натомість подарувати хороший настрій у спекотний день. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.